Тобі це знайомо? Така назва загальнонаціональної інформаційної кампанії з протидії торгівлі людьми. Її реалізує Міжнародна організація з міграції у співпраці з державними та громадськими партнерами. Нині кампанія представлена в Івано-Франківську у форматі інтерактивної інсталяції. Вона допомагає розпізнати ризики експлуатації та підказує, куди звертатися за допомогою. Основна мета – підвищити обізнаність і нагадати, підтримка для постраждалих доступна.
Мета даної інсталяції – це привернути увагу людей до цієї проблеми. Адже війна дуже сильно вплинула на українців та українок і посилила наявні вже до цього ризики експлуатації і вразливість людей до того, щоб погодитися на такі ризиковані пропозиції, чи то допомоги, чи то працевлаштування. І насправді ці ризики, вони є значними, адже за даними досліджень, які ми проводимо, кожен другий в Україні готовий прийняти ту чи іншу ризиковану пропозицію роботи чи допомоги. І насправді для нас є це таким тривожним дзвіночком, що потрібно продовжувати цю інформаційну роботу.
До Всеукраїнської коаліції з протидії торгівлі людьми долучився і міський «Карітас». Його представники працюють безпосередньо з людьми, які опинилися у вразливих ситуаціях, та надають консультативну і соціальну підтримку постраждалим.
Ми вже працюємо з Міжнародною організацією міграції дуже давно, і в цьому напрямку ми працюємо і бачимо, які проблеми у людей виникають, особливо під час війни. Ми допомагаємо вже людям, які експлуатувалися в трудовій експлуатації, сексуальній експлуатації. А також ми бачимо найбільш ефективне – це превенція, це донести до людей, як не попасти до торгівців людьми.
Ситуація з торгівлею людьми в Україні залишається вкрай гострою. Причому значна частина постраждалих – це люди, які змушені були покинути свої домівки через війну. Більшість випадків експлуатації стається безпосередньо всередині країни, де зловмисники найчастіше використовують людей як безкоштовну робочу силу.
Багато хто, напевне, до кінця не розуміє, що він попадає в такі ситуації, і саме ви спільними зусиллями, спільними такими кампаніями, квестами, роз'ясненням людям все-таки розповідаємо про те, як не потрапити, а якщо потрапили, ми надаємо їй допомогу як правову, так і соціальну, економічну і тому подібне.
До цього інтерактивна інсталяція «Тобі це знайомо» побувала в Києві та Львові. Після презентації в Івано-Франківську вона мандруватиме іншими містами України. Лілія Буцяк, Захар Бугаєнко. Новини на Вежі.